Партнери програми Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Здавна в Україні церква вважалась другим домом для ревного християнина. Сюди йдуть люди в надії отримати Божу опіку і благодать, у молитві випросити для себе і родини Божої милості. Люди в Україні богомольні. Кожне містечко чи село має свою Божу обитель, де приймають чин одруження, хрещення, одужання і через яку прокладається остання земна стежина, що веде у вічність. Усі найважливіші віхи людського життя проходять через церкву. Тому день народження церкви – це свято особливо. А коли ще храм відзначає своє 200-ліття, то це вже справжній історичний ювілей. Днями ми побували саме у такому незвичному і давньому храмі у селі Ладичин, що на Теребовлянщині. Чому незвичайному? Тому що з порогу старовинної церкви відчувається якась своя неповторна аура.
Я йду з сусіднього села на службу Божу до церкви Ладичин, якій вже 200 років вона вже існує. Тут моя дочка живе, я хочу разом помолитися, щоб мені Бог дав здоров'я і всім людям, щоб був мир на землі, саме головне, щоб всі люди йшли до церкви і молилися.
Церква Різдва Пресвятої Богородиці цього дня була надзвичайно ошатною та святково прибраною. І це додавало величі святу. Дзвони сповіщали про цю урочисту подію і скликали вірян на святкову літургію.
Дуже багато я знаю за ту церкву, бо та церква багато пережила за мого життя. І благодаря Матінки Божій Марії, які ми просимо весь час в молитвах, щоб нам допомагала, і вона нам все допомагає. І благодаря її ми дуже маємо гарного священника, який духовно нас всіх Ну, як, навчає, підтримує. І все, ми під його керівництвом стаємо більш живі, молодші, і так само наша церква. Бо воно все старіє, але якщо є добрий керівник, то все йде, як той казав, так легко, так дуже добре, так скромно. Але все благодаря Матінці Божій, ми дуже молимося до неї і на вервичках, і так, і нашому отцові. І так ми дочекались того 200 років нашій церкві.
Напевно, сьогодні хто буде говорити, що то перші фрази будуть про нашого священника, який так ревно молився за нашу зустріч 200-річчя, щоб зустріти в мирі, в злагоді, в здоров'ї. І дякувати Богу, він вимолив ту дату, гарна погода, багато людей. І ми йому за то дуже вдячні. Ми теж з нетерпінням всі чекали цієї зустрічі, щоб всі прийшли, всі наші односельчани і багато гостей, що було. І так сьогодні, напевно, здійснилося, все це є. І всі много еліт, насамперед отцові нашому Роману, за його такі блага, за його таку любов до нас всіх.
За його добру душу, бо священники теж мають мати добру душу.
Так, так. Так само дуже великі заслуги і пані Їмосі нашій любі. Вона теж на рівні з священником, вона за все дуже переживає, дуже така, щоб все було найкраще, вона дуже добра.
Були злагода в родині, а родина то є спільна родина.
Так, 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 так.
Дома злагода, в сім'ї і в родині, в селі, то це теж дуже добре.
Ну і за якраз і наш отець Роман за то все молиться, просить злагоди, прощати, сповідатися, щоб всі жили по-християнськи, щоб любили один другого, прощали всі гріхи, не робили ніякого зла.
Проживаю в селі прекрасному цьому, як бачите, нашому Ладичин. Щонеділі я ходжу до Святої Церкви, тут знаходжу щирий божественний спокій і любов, доброту чую Господа Бога нашого, який нас оберігає, піклується. І дуже рада, що зараз відбувається така подія, дуже надзвичайна і дуже щаслива, що попала саме на неї.
Ми вже довший час готувалися до 200-ліття нашого храму, до того день народження. І, напевно, що багато людей старалися спричинитися, щоб це святкування, що ми всі разом могли би гарно все з Богом, то все відпровадити. А особливо зараз ми очікуємо на нашого первосвященного владику Василія Семенюка. Очікуємо, щоб він з пастирським благословенням, цей ювілей, гарно все, всіх наших парафіян торжественно, щоб він нас всіх поблагословив. І просимо того великого заступництва, особливо нашої Матері Божої, яка є так само нашою покровителькою нашого храму, Різдва Пресвятої Богородиці, що наш храм називається. І особливо, що найбільше хочу всім побажати, Побажати всім нашим парафіянам, щоб Господь Бог їх благословив, всіх наших жертводавців, які спричинилися, багато старалися долучатися до того великого торжества. То сьогодні я теж і прошу у Бога, щоб Він так само, Бог всіх нас поблагословив, щоб Він нам у всьому допомагав. І особливо те дві століття, що в 1815 році, що цей храм, люди всі збиралися, щоб одночасно цей храм відбудувати. І напевно, що та велика радість, яка є у нашому селі, це є храм, який буде допомагати нашим дітям, молоді, всім, які будуть старатися ходити до того храму. І напевно, що той храм повинен освячувати всі наші душі, щоб ми були колись спасені, щоб ми були колись з Богом. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Церква Різдва Пресвятої Богородиці, що у Теребовлянському районі, є дійсно окрасою села. Вона багато бачила на своєму шляху, чимало пережила. На падіннях і злетах історії церква залишалася величною, незламною, вічною. Люди йшли звідусіль у вишиванках, святкові усміхнені. Сучасність переплелася з минувшиною. Браві козаки на конях під'їхали до церковного подвір'я. Гарні коні, гарні молоді козаки. Як приємно дивитися на людей, що ревно моляться за свої родини, за церкву і, що найголовніше, за мир. Церкву іменинницю відвідав цього дня владика Василій Семенюк.
Як ти ще називаєш? Витай, наша надіє. Він клянчив, молився, допоки не снув від Матері Божої промінь сяйнув, чудотворна Діво Маріє, витай, витай, наша надіє.
З низьким поклоном вас вітаю. О, дорогий митрополите наш, у цей знаменний світлий час хай вам Бог щедро нагородить, здоров'я, ласк вам не щадить, на Божій ниві вашу працю нехай Господь благословить.
Прийміть від нас цей хліб святий, хай буде ваша щедра допомога, щоб разом з вами ми хоч на крок наблизились до Бога.
Прийміть від нас цей хліб святий, який лежить на виштому рушникові. Бажаю вам наснаги праці нелегкій і сили дай вам Боже на Христовій ниві.
Прийміть, наш дорогий митрополите, частинку нашого тепла. Нехай Господь вам помагає в служінні, справах і трудах.
Тож у Бога просимо вам много літ, служіння щедрого на Божій ниві і віри ревної хай зродить плід в серцях людей у Господі щасливих.
Як тебе звати?
Наталя.
Наталка Полтавка. Благослови. А ти як се називаєш?
Оксана.
Шевченко Оксана, а ти?
Вітя.
Вітя, ти, а ти як?
Андрій.
Андрій, а ти?
Таня.
Тетяна, милая Тетяна. Ну, а ти будеш ксьондзом чи ні? А ти будеш священником?
Високопреосвящений Владико, ми довший час чекали на вас, щоб ви приїхали до нашого села, щоб ви приїхали до нашої парафії. І від імені всіх парафіян я прошу у вас того батьківського благословення, щоб ви з нами могли би це 200-ліття разом відсвяткувати, що ми з Богом могли би це все відпровадити, щоб Бог благословив всіх наших дітей, всю нашу молодь, всіх, хто є сьогодні на тому великому торжестві. То просимо вас, благословіть нас, високопреосвящений Владико. Нехай Господь Бог дарує вам і здоров'я, і кріпості. Нехай Господь Бог у всьому вам в тому пастирському служінні, у всьому допомагає. Амінь.
Дякую за вітання. Най Бог благословить тебе, сину дорогий, щоб ти був далі ревний, побожний, жертвенний священник і гідно вів свою паству до неба. Я благословляю тебе, у твоїй особі благословляю всіх парафіян. Най то Боже благословення зійде на кожний дім. Най Бог благословить ваші діти, ваші внуки, ваші родини. Най то Боже благословення полине далеко-далеко на Донбас, де гинуть наші діти, внуки, де лишаються сироти, вдови, де в лікарнях солдати без рук, без ніг, без очей. І будемо сьогодні всі щиро благати, просити Бога за той мир і Боже благословення для нашої України. Най Бог благословить всіх. Слава Ісусу Христу!
Стоїть на горбочку новесенька церква, піднявшись до неба, радіє вона. Тут тисячолюдно складається жертва, тут мати Господня нас кличе щодня. До неї ми йдемо, пізнати, почути, маленькі і старші йдуть увесь час, позбавити скверні, набрати спокути, до неї нас кличе хтось вищий за нас. Хто може сказати, чому неустанно спішуть сюди люди, хоч знають всі те, щоденна молитва і ввечері рано зробила це місце навічно святе.
12 років настоятелем храму є отець Роман, священник від Бога. Про таких, як він, кажуть, прийшов служити за покликом душі і серця. І справді, поспілкувавшись з людьми, ми зрозуміли, що отець Роман користується повагою і авторитетом у жителів не лише Ладичина, але й навколишніх сіл. До нього йдуть за порадою і добрим словом, нікому не відмовляє. А сама церква є дуже ошатною і красивою. Приємно було бачити, що на богослужіння у храмі задіяний і син отця Романа Андрій.
Він прислуговує батькові і робить це дуже вміло. Можливо, у родині отця Романа продовжиться династія священнослужителів. Дуже хочеться вірити у це.
Сьогодні 200-річчя церкви. Ми поважаємо отця Романа, прислуговуємо біля престолу, тримаю свічку біля отця Романа, біля престолу. Майже кожного дня я заходжу в церкву, молюся, допомагаю татові. Також люди добрі, мають бути такий всій світ, щоб вони були добрі, щоб поважали той церкву, Ісуса поважали, Пресвяту Богородицю поважали, щоб всі такі були люди.
Линула молитва до неба, як подяка Богові за ласки і водночас як прохання за мир та спокій на землі.
До неї ми йдемо, пізнати, почути, маленькі і старші йдуть увесь час, позбавити скверні, набрати спокути, до неї нас кличе хтось вищий за нас. До неї ми йдемо, пізнати, почути, маленькі і старші йдуть увесь час, позбавити скверні, набрати спокути, до неї нас кличе хтось вищий за нас. До неї нас кличе хтось вищий за нас.
За доволі короткий час багато зроблено у храмі і біля нього. Перекрито дах, зовні поштукатурено церкву, упорядковано території навколо неї, збудовано будинок для церковного інвентару, катехетичний клас, відремонтовано приборство і багато іншого. Духовне життя на парафії триває, у дбайливо прибраному і завжди прикрашеному квітами та вишивками храмі відчувається безмежна любов і турбота його вірних. Тут діють парафіяльні спільноти, братство Матері Божої Неустанної помочі, Марійська та вівтарна дружини. У святині знаходяться мощі святого Йосафата Кунцевича. На парафії часто організовують духовні заходи, поїздки до відпустових місць, екскурсії, беруть участь у прощах, організовують дитячі табори, хресні ходи. При парафії діє церковний хор.
200 років є нашій церкві, які ми бачимо цю гарну святиню. І особливо я дуже вдячний є саме перше Господу Богові, що Він в той день, який випадає ця дата, і особливо дякую Богові, що Є гарна погода, що зібралося дуже багато людей біля цього храму, що той храм, який сьогодні ті діти, які всі зібралися, які духовно тут народилися у тому храмі. Так само ми очікували нашого архієпископа, митрополита Тернопільського Зборівського Кир Василія Семенюка, який одночасно всіх нас в семінарії навчав, а потім, коли я закінчив семінарію, вже минуло, тепер вже є 12 років, що я вже є в цьому храмі. І особливо я дуже вдячний нашому архієпископові, який одночасно міг розділити ту архірейську службу Божу разом з усіма людьми. Люди настільки були піднесені своїм серцем, наскільки вони були вдячні, і Богові вдячні, і одночасно і нашому митрополитові, який старався провадити цю службу Божу. І сьогодні теж, щоб той храм сьогодні тут стояв, дуже вдячний всім жертводавцям, бо дуже багато людей спричинилося із рук праць своєї, щоб щось жертвувати для цього храму, щоб ця святиня була гарною. І напевно, що коли ми бачимо що цю красу святині, то саме перші люди, які люблять цей храм, які ходять до нього, моляться, трудяться, все стараються, щоб та святиня була підтримана, яку ми бачимо тепер. І за все саме перше дякую. Дякую всім людям, дякую дітям, молоді, які часто ходять і до святого причастя, бо вони все люблять приходити і сповідатися. Напевно, що це є велика допомога, що проводиться і катехізація для них. Багато молоді, які завжди ходять і до Зарваниці на прощі, і так все відвідують богослуження, то так само дякую всім дітям, дякую тим хворим, які, може, сьогодні не могли прийти до цього храму. Дякую тим, які є сьогодні за кордоном, бо, напевно, що теж вони би хотіли цю велику радість разом із нами розділити, хоча вони теж можуть побачити це все, можуть почути із переказів, можуть прочитати навіть собі в книжці, де теж описується про нас якраз цей великий ювілей 200 років. 200 років храму – це є дуже гарна і знаменна дата. Напевно, що не кожна людина може дочекатися до такого часу, або, не, наприклад, не все можемо бути в такому часі. І багато, може, і помирали людей, які до тої дати теж не могли дочекатися. Але тому ми сьогодні дуже вдячні саме перше Богові. І теж хочу найбільше, щоб побажати всім, щоб Бог дарував всім нашим парафіянам і здоров'я, і щастя, і миру, і спокою, а особливо той час, який є дуже складний час для всіх нас, де є великі переживання, де є великі недуги, негаразди. А напевно, що ми можемо це все Випросити зо всіма, випросити у Бога, щоб Бог дарував нам великі благодаті і ласки. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре. До наступної зустрічі в програмі «Сільський календар». А зустрінемося обов'язково.
Партнери програми Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.